Сьогодні в випуску став відомий результат проби B Михайла Мудрика. Клуб першої ліги хоче підписати Ротаня. Наполі і клуби АПЛ стежать за зіркою Шахтаря. Стали відомі нові подробиці ситуації навколо Степанова. Відомий коментатор Ігор Циганик розповів про ситуацію у справі про допінг півзахисника Челсі Михайла Мудрика. Я думаю, що вердикт по Мудрику вже є, і деякі люди вже про нього знають. Але зараз йде оскарження цього вердикту, і до повного оголошення ситуації ніхто не буде говорити. Коли вже пройдуть всі інстанції оскарження для того, щоб закрити цю справу. Думаю, вже відомий результат проби Б. З огляду на те, що його не оголосили, то він підтверджує результат проби А. Це моя думка. І зараз адвокати попросили не видавати це, поки не буде абсолютно оскарження ситуації, поки не пройдуть всі дисциплінарні органи ФІФА, Лозанський суд та інші організації. Цитує Циганика телеграм-канал «Футбол Хаб». Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал «Перший тайм» прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а QR-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Металіст 1925, схоже, може звільнити нинішнього наставника Патріка Ван Леувена з посади. Я маю інформацію інсайт, підтверджені з двох джерел, що Ротаня дуже хоче Металіст 1925. Наскільки я розумію, Патрік Ван Леувен, незалежно від результату, швидше за все залишить клуб. Там щось не влаштовує керівництво, гра, комунікація, не знаю, можливо, команду щось не влаштовує. Там уже пропрацьовують якісь варіанти. Керівництву подобається так, як грає Олександрія Руслана Ротаня. Ми знаємо, як Металіст 1925 може перебити пропозицію Шахтаря. Тоді він запросто може перебити й пропозицію Динамо чи, можливо, навіть Полісся, якщо буде вибір у самого Ротаня, сказав Бурбас в ефірі свого ютуб-каналу. Нагадуємо, Руслан Ротань очолив Олександрію у грудні 2022 року. Його контракт із клубом чинний до кінця поточного сезону. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. 22-річний лівий вінгер Шахтаря Кевін привернув увагу Наполі та кількох клубів англійської прем'єр-ліги. Зазначається, що італійський клуб почав стежити за бразильцем ще після його переходу до Шахтаря. Наразі Кевін включений до списку потенційних літніх трансферів, який сформував спортивний директор Наполі Джованні Манна.
Ще в січні клуб розглядав варіант його придбання, коли ціна на вінгера оцінювалася в 25 мільйонів євро. Однак через вдалий сезон і зростаючий інтерес конкурентів вартість бразильця піднялася до 30 мільйонів євро. Також у Наполі розглядають варіант із вінгером Марселя Мейсоном Грінвудом, який має більш досвіду виступів на топ-рівні. Проте англієць коштує значно дорожче, приблизно 50 мільйонів євро. У цьому сезоні Кевін провів 26 офіційних матчів за «Шахтар», забивши 6 голів і віддавши 3 результативні передачі. Журналіст Ігор Бурбас повідомив, що УАФ надіслало офіційного листа Байеру про відкликання форварда німецького клубу Артема Степанова з розташування збірної України Ю-20. З цієї нової інформації, яку вдалося здобути за цей тиждень, виявляється, що є встановлені FIFA терміни, які дають можливість національним асоціаціям викликати футболістів, надсилати електронною поштою виклик футболістів до клубу. За мою інформацією, УАФ просрочила цей термін рівно на один день, коли викликала Артема Степанова. Це мені підтвердили у прес-службі Байера. Німецький клуб мав право не відпускати футболіста, але клуб на це не пішов, на всі ці конфлікти. Після цього ми розуміємо, що ситуація розвивалася так, що сам Степанов відмовився їхати, бо йому некомфортно працювати з Михайленком та його штабом. Він був готовий їхати в Ю-21, куди йому пообіцяв Мельгоса. Він відмовився, і після цього, за моєю інформацією, від УАФ на офіс Байера приходить інший лист. Відклик футболіста Артема Степанова, що його вже не викликають, а відкликають з табору збірної Ю-20. Прізвище людини, яке підписала лист про відклик – Вакалюк. Чесно кажучи, не знаю, хто це. Як мені сказали, це певний менеджер збірної Ю-20, якого скоро вже не буде в цій збірній, сказав Бурбас в ефірі свого YouTube-каналу. Раніше з'явилася інформація, що головним фактором, який вплинув на рішення Степанова не прибути до табору збірної України Ю-20, стали напружені відносини з тренерським штабом. Зокрема, ситуацію ускладнило критичне інтерв'ю одного з представників тренерського штабу, яке не сподобалося родині Степанова. Основний голкіпер «Шахтаря» травмувався і пропустить найближчі 2 тижні. Різник зазнав м'язового ушкодження, через що пропустить 2 тижні. Захисник Конопля може повернутися до тренувань у загальній групі за тиждень, йдеться в офіційному повідомленні. Нагадуємо, що 27 квітня відбудеться центральний матч другої частини сезону чемпіонату України, в якому «Шахтар» у Львові прийматиме київське «Динамо». Український вінгер Челсі Михайло Мудрик, який потрапив у допінговий скандал і може отримати тривалу дискваліфікацію, більше не входить у плани клубу на наступний сезон. Про це повідомляє британський таблоїд The Sun. За інформацією джерела, сині вже розпочали пошуки альтернативи 24-річному українцю, оскільки в клубі сумніваються в його подальшій кар'єрі через загрозу довготривалої дискваліфікації. Крім того, Челсі шукає заміну й Джейдону Санчо, контракт якого лондонці не планують викуповувати у Манчестер Юнайтед.
Нагадуємо, що в поточному сезоні Мудрик зіграв за Челсі 15 матчів, забив 3 голи та зробив 5 результативних передач, після чого здав позитивну допінг-пробу. Допінговий скандал тягнеться ще з кінця минулого року. Команда гравця наполягала на відкритті проби Б, однак її результати наразі не розголошуються. Таким чином, Мудрик залишається без ігрової практики з середини грудня. Авторитетний статистичний портал Transfermarkt опублікував оновлений рейтинг найдорожчих голкіперів світу на даний момент. Якщо гравці мали однакову трансферну вартість, вище місце в рейтингу займав молодший воротар. Лідером списку став голкіпер дортмундської Борусії Грегор Кобель з цінником у 40 мільйонів євро. Така ж вартість у воротаря лондонського Арсеналу Давида Раї. Однак він на 2 роки старший, тому посів другу сходинку. 23-річний українець Анатолій Трубін розташувався на 11-й позиції з трансферною вартістю 25 мільйонів євро. Ще один український воротар, представник Реала Андрій Лунін, який нещодавно відзначив 26-річчя, посідає 27 місце в рейтингу. Його вартість становить 20 мільйонів євро. У Чорноморці покращилася фінансова ситуація. Як повідомляє колишній журналіст Ігор Бурбас, клуб повністю закрив борги, і наразі в одеській команді немає жодних затримок із виплати зарплати. Зокрема, фінансова стабільність стала одним із чинників, що позитивно вплинули на виступи команди, зокрема на перемогу в останньому турі. Стала відома зарплата новачка одеського Чорноморця, відомого українського захисника Ярослава Ракицького. У Чорноморці зарплати, як правило, становлять у середньому 5-8 тисяч доларів на місяць. Ракицький тут десь у серединці – 6 або 7 тисяч. Це, звичайно, зовсім не ті гроші, які він отримував у Шахтарі. Там було в десятки разів більше, сказав в ефірі свого авторського ютуб-каналу колишній журналіст Ігор Бурбас. Відомий коментатор Ігор Циганик висловив свою думку щодо необрання президента УАФ Андрія Шевченка до виконкому УЄФА. Те, що трапилося на виконкомі УЄФА, ганебніше я себе ще не відчував. Власник золотого м'яча, найвідоміша людина в Україні, яку знають у всьому світі, набрав 15 голосів і не пройшов. Мені було дуже соромно, бо в Європі зараз так сильно розмивається бренд Шевченка. Мене здивувала заява, що нібито УЄФА з якихось політичних причин не хоче бачити Шевченка у рядах виконкому, але голосує не УЄФА, а кожен представник своєї асоціації. Тобто ми звинуватили всіх цих людей у тому, що вони політично заангажовані стосовно України. Це не дуже коректно. Але та команда, яка готувала вибори та розкішно живе на гроші УЄФА, може так себе виявити стосовно цієї організації. Найкраще, коли поразка пояснюється своїм непрофесіоналізмом.
Нам показали наше місце у футболі, над нами просто посміялися. Вперше з 2007 року ми не матимемо представника у виконкомі УЄФА. Для українського футболу це справжнє лихо. Жити без членства у виконкомі УЄФА можна, але можна було туди й не йти, щоб не отримати таку ганьбу, цитує Циганника телеграм-канал Футбол Хаб. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а QR-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся.